Багато хто не уявляє, скільки всього стоїть за однією реєстраційною дією. На перший погляд, це просто подати документи, отримати рішення і піти далі. Але між цими подати і отримати є людина, яка бере на себе величезну відповідальність. Тому ми підготували бліц з державним реєстратором Київського міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Що для вас найскладніше та найприємніше в роботі?
Найскладніше і одночасно найприємніше – це робота з людьми, адже до кожного потрібно знайти свій підхід, і це іноді буває як і легко, так і важко, але ми справляємося.
Без чого реєстратор не може працювати?
І тут у нас у державних реєстраторів, знаєте, є такий жарт, що ми можемо працювати без реєстрів та без кави зранку.
Одне речення, яким ви описали б свою професію.
Буває дуже важко, але е, суспільна користь, вона все ж таки виграє.
Скільки заяв у середньому доводиться опрацьовувати за день?
В день це в середньому від п'яти до семи заяв, але бували випадки, коли це може бути і понад дванадцять, так.
Що найголовніше в роботі державного реєстратора?
В нашій роботі найголовніше – це бути уважним, бути професіоналом своєї справи та бути чуйним до людей. Ми також трошечки в якійсь мірі виступаємо психологами, адже до нас приходять різні люди. Хтось хвилюється, хтось приходить з дітками, хтось вже похилого віку люди приходять. І ми намагаємося увійти в положення кожної цієї людини, допомогти їй.
Що б ви сказали людині, яка хоче стати державним реєстратором?
Я б порадила усвідомити і прийти до того, що це та робота, яка принесе вам внутрішній спокій, це що ви все ж таки робите свій вклад в те, що зараз відбувається в нашій країні.
Чи надаєте ви консультації дистанційно?
У нас в відділі є телефон гарячої лінії, за яким ми надаємо консультації, за яким ви обов'язково можете звертатися, якщо у вас є якісь запитання. В тому числі я, як головний спеціаліст відділу, відповідаю на ці ваші запитання, опрацьовуємо і допомагаємо вам.